Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вас щиро всіх вітаю і заняття починаю. Дітки, незабаром настане дуже гарне травневе свято – День української вишиванки. Вишиванка – символ України, кожної щасливої родини, кожної історії та мови залюбки вдягаєм її знову.
Малята, Україна – країна вишиванки. А чи знаєте ви, малята, що таке вишиванка? Так, це одяг, але не просто одяг. Вишиванка – це символ нашої культури, це частина душі. Ця одежа наділена великою силою. Наші пращури вважали, що вишиванка оберігає нас від лиха. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, любові, порядності та святковості. Дуже, дуже давно українці почали вишивати сорочки, прикрашали їх різними елементами. Подивіться уважно на зображення. Там є різні символи, малюнки. Кожен символ має своє значення і звуться ці символи орнамент. Давайте поговоримо про кольори у вишиванці. Білосніжний означає чистоту, зелений – природу і спокій, а чорний – смуток. Блакитний оберігає від хвороб, а червоний дає життєву силу.
Дітка, а зараз я пропоную вам зіграти у гру. Будемо прикрашати вишиваночку. Орнамент вибирай, вишиванку прикрашай.
А зараз я пропоную намалювати вишиваночку, намалювати на ній гарні-гарні візеруночки. Давайте поглянемо, який же малюночок вийшов у мене.
Дітки, ось така гарна у мене вийшла вишиваночка. А щоб її прикрасити, нам потрібні будуть не лише пензлики, а ми будемо малювати ще й гарні квіточки. Це будуть маки та квіточки синенькі, які називаються волошки. Маки ми намалюємо за допомогою пробки. Ми нанесемо на неї червону фарбу і будемо відбивати. А гарнесенькі волошки ми намалюємо, відштампувавши нашою підготовленою соломинкою. І вийдуть у нас такі гарнесенькі квіточки синього кольору. Дітка, а спочатку ми намалюємо нашу вишиваночку і виріжемо її. Для цього ми складаємо папір навпіл. Далі, далі малюємо виріз для горличка, потім гарнесенький рукавчик. І опускаємося донизу. Так. А далі ми беремо ножиці і починаємо вирізати. Діти, а зараз робимо на соломинці для напоїв надрізи, щоб трубочка наша була схожа на пелюсточки квіточки. Я розправила краєчки трубочки, і в мене вийшла ось така квіточка. Дітко, ось така вишиваночка у мене вийшла, а тепер будемо її прикрашати. Зараз я вам покажу, що потрібно для роботи, і покажу сам процес малювання. Дітки, нам потрібна фарба трьох кольорів – це червоний, синій та чорний. Стаканчик із водичкою, серветочка, а також ось така пробочка. Далі нам ще потрібен пензлик та ватна паличка.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай зориться навіки твій ранок і серпневого дня височінь.
Ну що ж, хлопчики, дівчата, сподіваюсь, що ви теж намалюєте такі гарні вишиваночки. Любіть Україну, шануйте традиції українського народу. А я кажу вам до побачення і з наступаючим днем вишиванки вас!